Кинув камінь у наше вікно. Цей камінь міг полетіти мені в голову. Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Хата біля лісу». Я переїхала з міста у село у вересні 22-го року і на цьому каналі ділюся своїм досвідом. Тема сьогоднішнього відео – війни з сусідами. Так що запарюйте собі чайочок, сьогодні буде дуже цікава розповідь. Говорити про сьогоднішній досвід з сусідами неможливо, не озираючись у минуле. Тому, перш за все, треба розповісти, з чого от починалося наше життя в іншому місті. Як ви вже знаєте, що ми жили 2 роки у місті Яремче, і там ми жили в такому приватному секторі. І спочатку відносини з сусідами в нас складалися взагалі дуже добре, а добре тому, що ми жили, можна сказати, майже тільки 8 годин в хаті. Ми приходили, щоб тільки поспати, а з 8 ранку до 11 вечора ми були на роботі. І тому ніякого контакту з сусідами у нас, по суті, не було. До одного прекрасного дня, це була субота, ми поверталися з роботи, і це було трішки рано, напевно, десь 5 вечора. І я побачила, як сусідський хлопчик, знаєте, є такі водяні пістолети, і він бризкав тим водяним пістолетом в мого кота. І це для мене був, як сказати, шок. Ага, і тут тако на хвилиночку. Мені тоді було 25 років. Я була ще така не зовсім розумна, можна сказати, дурна. І я признаюся в цьому, і я хочу, щоб це відео було таким трішки навіть для когось і повчальним, тому що я шкодую, <laughs> що я так зробила. Зараз я вам розкажу, що я такого зробила поганого. Коли я побачила цю картину, що ця дитина бризкає водою з цього пістолету в мого кота, я прям озвіріла. <laughs> І я сказала, що ти робиш? Ну, тако. Не трогай мого кота. Ну, якось, ви зрозуміли, в такому дусі для мене це був якийсь шок, якась некультурщина, як це так. І це при тому, що дитина вже була досить великою. Це десь було років йому, я не знаю, 9-10 років. І я через таку от спильчивість свого характеру мала нахабність зробити йому зауваження. І в той момент я думала, що я ж от за справедливість, от він зробив щось недобре, я зробила йому зауваження, і все, і він більше до наших котів не буде підходити, і все буде прекрасно. Але не так то було. Мій чоловік, він старший за мене, і тому зразу сказав, що все буде погано. Ну, він зразу передбачив наступні події.
Я сказала, та ні, все буде добре, він вже не буде до нас приходити, наших котів не буде чіпати. І от через 2 дні ми сидимо вдома і чуємо тудух! <laughs> Розбилося вікно. Тобто хтось, це цей хлопчик, кинув камінь у наше вікно. І воно розбилося. Ясно, що ми зразу вийшли, але то була ніч уже. Нікого не було, нікого не було видно. Ми викликали поліцію, написали заяву в поліцію, зразу сказали, хто це може бути. І на наступний день зразу прийшов тато цього хлопчика, попросив вибачення і ясно, що поміняв нам оці скло у вікнах, бо це така була стара хата, там були дерев'яні вікна. Він поміняв нам скло, попросив, щоб я забрала заяву з поліції. Я пішла на уступки, забрала заяву, ну і все. Ну і який висновок я зробила з цієї історії? Висновок я зробила такий. Ні в якому разі не можна конфліктувати з сусідами. Ні в якому разі не можна робити зауваження дітям, не дивлячись на їхній вік. Тобто, тому що може бути <laughs> плачевні, летальні випадки. Добре, що цей хлопчик, він розбив наше вікно, і камінь полетів у вікно, але цей камінь міг полетіти мені в голову. І мені тоді було дуже встидно. От, ну, з часом я то зрозуміла, що така ситуація, це, по суті, було, вона виникла виключно через мою спильчивість. І треба якось з тою спильчивістю боротися. І щоб жити в мирі і в злагоді, ми <laughs> придумали таку свою стратегію. Коли ми вже переїхали сюди, ми зрозуміли, що ми хочемо тут жити, а не воювати з сусідами. Зараз я вам детальніше розповім, що ми робимо для цього. Як багато хто з вас знає, ми придбали хату вже заздалегідь подальше від сусідів. Тобто до найближчих сусідів приблизно 400 метрів. І це є дуже прекрасно, але все рівно з цими сусідами треба якось спілкуватися. Нас зустріли сусіди досить привітно. В перший же день нам принесли багато всяких гостинців, молоко, сало, різної городини. Це було, звісно, приємно. Ще й плюс нас підкуповували наші сусіди тим, що вони прекрасні майстри. Ми дивилися, як вони працюють, які вони такі господаровиті люди. І, звісно, нам хотілося біля таких людей жити. Та? От перше враження на нас справило, досить гарне. І далі ми також... Ай-яй-яй, Луна, ти що? Вона думала, що я дерево.
Вона порве.
Та могла порвати.
І далі ми також їх кликали, щоб вони нам робили ремонт. Якісь, як виникали запитання, ми також до них зверталися. І як ви могли б вже зрозуміти, ми люди такі мало общительні, тому з нами і менше конфліктів, <laughs> я би так сказала. Ми далеко живемо, рідко показуємося в селі, і якогось такого конфлікту з нами зробити, ну, це дуже важко. І, ну, це не, ну, поки що на даний момент нереально. Ну, ще не сталося такого, щоб можна було сконфліктувати. Хоч ми живемо і далеко між собою, між людьми, то ми якби швидше можемо порозумітися, а виходить, тобто не конфліктувати. Але в нас є тварини, і, як правило, тварини, вони ж не знають, де закінчується наш кордон, де починається сусідський. І було пару разів, що наші вівці і кози заходили в їхній город. Там же, слава Богу, то вже сезон закінчувався, щоб вже нічого на городі не було. І ясно, що можна було щось там конфліктувати, щось, знаєте, отаке, як люди роблять, щось сваритися. Що ні ми не сварилися, ні наші сусіди не сварилися. Просто вони сказали, що ваші вівці там зайшли на город, заберіть. Ну, ми приходили та їх забрали, і тепер просто їх прив'язуємо. Тобто якось вийшли з цього конфлікту дуже, ну, я би сказала, дуже добре. Це такі якби дипломатичні відносини у нас. Також часто в коментарях запитуєте, чи от де ви залишаєте худобу, на кого ви залишаєте худобу, хто годує котів, коли ви їдете на роботу. Це також питання ми обговорювали з сусідами, тобто ми їх, ну, навіть, можна сказати, наперед запитували, чи ви зможете придивлятися за худобою, якщо ми будемо їхати на роботу. І, звісно, сусіди погодилися, вони до цього досить добре віднеслися, тому що вони самі тримають господарку, і тому це для них не буде складати ніякої такої проблеми. Отже, ви зрозуміли, оскільки ми живемо далеко, то конфлікти можуть в такому випадку виникати виключно через домашніх тварин, худоби. Але дивіться, був у нас такий випадок, коли ми тільки переїхали сюди, і в нас тут не було паркану, тут не було загороджено. А це ж навпроти нашої хати, це зразу пасовисько. І, виходить, тут коні часто приходили. Вони об'їдали наші яблука, просто тако заходили, тут прямо по подвір'ю ходили. І, ну, як сказати, ми то розуміли, що, ну, це вже наші проблеми, тому що нас тут не обгороджено.
Але ми, <laughs> та й ми, якщо чесно, використовували це якби нам на плюс. Ми тоді починали знімати відео, ми там їх деколи вставляли в свої матеріали. Тобто нам це було досить непогано, тому що у нас практично нічого не було посаджено, тому це не було великою проблемою для нас.
Це взагалі не було проблемою.
Це взагалі не було проблемою, так. І ще в нас є одна проблематична худоба. <laughs> Це наш котик. Моя перша киця Луна. Зараз вам її покажуть ближче. Показуй.
Тепер скажи, що це не котик, це просто монстр.
Що Луна? А що вам можу сказати? Це не котик, це просто монстр. Має дуже прикрий характер. Ну, але ми якось з нею вживаємося. Вже 5 років, як вживаємося. І виходить, яка ситуація? Вона також, як наші вівці і кози, вона не знає, що таке кордони, де наша хата, тобто і її хата, а де сусідська, і вона отака зараза ходить до сусідів, і то нічого, бо в них також є коти. Але самий факт, що вона лізе їм на підвіконники, а в них там оці сітки такі москітні. І давай дерти. Роздирає москітні сітки. І якось ми ще поки що не придумали, що нам з тою Луною робити. Ми її загодовуємо в хаті, впускаємо, щоб вона довше була в хаті, але це якось так, знаєте, все рівно. Вона все рівно проситься на вулицю і все рівно йде туди, їй там як то, медом помазано. Може, ви нам запропонуєте якийсь варіант. Ланцюг не підходить. <laughs> Я сьогодні поділилася з вами своїм досвідом. Бачите, дві різні ситуації. В одному я молода і спильчива, в іншому стара, <laughs> стара і трохи клепку в голові маю. І виходить, на даний момент зараз мені жити набагато легше, тому що менше конфліктів, краще для голови.
Менше каміння.
І менше каміння прилітають до мене в вікно. І дивіться, і я вам також бажаю, щоб якщо ви шукаєте собі хату в селі, знаєте, є якась така пословиця, що люди не вибирайте собі хату, а вибирайте собі сусідів. Якщо у вас будуть добрі сусіди, вам і буде жити добре. От я вам бажаю добрих сусідів і завжди будьте дипломатами, завжди знаходьте спільну думку. І, до речі, це також ми з часом якби виробили таку ніби стратегію. Поступайтеся. Тобто не думайте, що от ваша думка, от навіть якщо ви праві, інколи потрібно поступитися.
І бути в програші, але в фінальному етозі ви будете в плюсі, бо вам треба там жити. Вам треба жити, будувати сім'ю, ваші діти тут будуть жити і рости. І в конфліктах це не вихід. Будьте дружніми, будьте утіпушними, і все у вас буде добре. Все, до нових зустрічей. Дякую за перегляд.
То скаталіць вже я чекаю.
Вона може й не буде лізти.
Вона буде, як я тільки піду.
Ой, впаде.